Українська попелюшка – наймолодша олімпійська чемпіонка із зимових видів спорту, володарка єдиного українського зимового золота. Так пишуть і кажуть про Оксану Баюл. На ковзани майбутня фігуристка стала у чотири роки у Дніпропетровську. З тринадцяти після смерті бабусі та мами жила сама. У п'ятнадцять стала чемпіонкою світу з жіночому одиночному фігурному катанні, а в шістнадцять взяла олімпійське золото. Перший національний продовжує серію «Обличчя України» Оксана Баюл, рік тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий.
Отже, Оксана Баюл готується вийти на лід.
Перед цим виступом на розминці Оксана Баюл зіткнулася з німкенею Танею Шевченко і та ковзаном розрізала суперниці ногу. Відтак, обколота знеболювальним, вона перехрестилась і вийшла на лід. Глядачі побачили маленького лебедя, що помирає, у виконанні шістнадцятирічної українки. Після виступу у неї були сльози радості і ось такі откровення у першому ж інтерв'ю.
Я, в принципе, не надеялась на то, что я стану олимпийской чемпионкой.
До цього тріумфу Оксана йшла з трьох років, відколи стала на ковзани в Дніпропетровську. Казала, вона навіть бігала за автобусами, так боялась спізнитись на тренування. У тринадцять в неї померла мама, а за рік і бабуся. Батько вже давно не жив з родиною. Тож Оксана лишилась одна. Іноді ночувала в роздягальнях на ковзанці. Там же готувала собі їжу. В чотирнадцять до Одеської школи фігурного катання її забрала тренер Галина Змієвська. За рік Баюл стала чемпіонкою світу. У Ліллехаммері на честь її перемоги підняття прапора чекали сорок п'ять хвилин. Його в результаті й підняли до гори дригом.
Больше всего меня поразило то, что я сидела и мне сказали, что у нас нет украинского гимна. И меня это больше всего поразило.
Ці слова з її першого інтерв'ю українському телебаченню були буквально вичавленими, згадує спортивний коментатор Юхим Шарпанський. Він якраз готував фільм про національну олімпійську збірну. Звісно ж, слова чемпіонки були важливими, втім репортер дістав від коша.
За п'ятдесят років своєї журналістської діяльності я зустрічався з багатьма видатними спортсменами, серед яких було понад тридцять олімпійських чемпіонів. Але жодний з них не сказав мені: я українським журналістам інтерв'ю не даю.
Кажуть, тоді ж колюча дівчинка заявила своєму тренерові Змієвській, вона нарешті вільна і тепер може робити все, що завгодно. Їй було лише шістнадцять і попереду могла бути не одна олімпіада. Маленька самотня чемпіонка виїхала до США. Там її чекала шалена популярність і найвищі серед олімпійців гонорари. Потім настало випробування мідними трубами. Спортсменка лікувалась у реабілітаційній клініці від алкогольної залежності. Поліція затримувала її за водіння в нетверезому стані. Оксана Баюл дорослішала, а згодом зізналась, олімпійську корону несуть все життя, часом від неї підкошуються ноги. Кілька років тому чемпіонка повернулась в Україну, провела майстер-класи і стала студенткою столичного педуніверситету. Її запросила Федерація фігурного катання.
Моє враження внутрішнє, особисте, що вона хоче Дуже серйозно і активно працювати над підготовкою спортсменів. Принаймні, так вона мені про це сказала. Вона була тут декілька місяців, зрозуміла, що вона не може ще одночасно розірвати всі стосунки і не повертатися в Сполучені Штати Америки. Вона буде працювати і тут, і там.
Після першого за п'ятнадцять років приїзду до України Оксана знайшла свого батька і побувала на могилі матері.
Мамочка, я вот это сделала для тебя. Очень жалко, что ты со мной не находишься сейчас, потому что это была твоя мечта твоей жизни. Вот, но я выполнила.
На відміну від багатьох титулованих спортсменів, Оксана Баюл не відмовляється від українського громадянства.
Здесь, на Украине, меня кто-то узнает, они говорят: да це наша зірка, да це ж наша Оксанка. Вот, и мне это очень приятно.
Ольга Скотникова, В'ячеслав Савчин, Дмитро Гордон, Перший національний.